Привіт-привіт всім, хто буде дивитися ефір в записі. Сьогодні буде тема присвячена ієрархії Facebook, взагалі, які є типи сторінок на Фейсбуці і, відповідно, як запустити рекламу і зробити всі налаштування підв'язок сторінок Facebook та Instagram. Спочатку поговоримо про Facebook, далі перейдемо до Instagram, тому що інтерфейс в Instagram трошки простіший, ніж у Фейсбуці. Розумію, наскільки іноді важко буває <laughs> розібратися з Facebook, тому що сама пройшла цей шлях і зараз допоможу і вам розібратися з усіма моментами, які можуть вас е, збити з толку, якщо так це можна назвати. Тож, цей актуаль... ефір буде актуальний для тих, хто тільки планує або вперше запуск... планує запустити рекламу, або якщо робив певні налаштування, але є сумніви в тому, що підв'язки зроблені неправильно, тому що, наприклад, в Ads Manager не відображається статистика по рекламі. Це ми проговоримо, які, що, чому це так відбувається і як цю ситуацію змінити. Тож, найперше, що я хочу сказати, якщо ви будете зараз проводити якісь зміни на своїй сторінці, обов'язково перед цим перевірте, наскільки актуальні у вас дані і наскільки ви їх пам'ятаєте. Тобто логін і пароль до сторінок Facebook та Instagram. Далі перевірте, чи актуальна підв'язана інформація до вашого аккаунту Facebook і Instagram. Це, це номер телефону, електронна почта, тому що є випадки, коли вам треба буде підтвердити певні дії з допомогою ес ем ем з повідомлення або перейти з електронної пошти по ссылці, яку відправить вам Facebook або Instagram. І обов'язковий такий момент – це перевірте, чи підключена у вас двоетапна перевірка на вхід до аккаунту і Facebook, і Instagram. І тільки після цього, коли ви переконали, що ось ці всі дані у вас <laughs> актуальні і вони є е, вірними, ви можете переходити уже в Facebook, ну, або Instagram і робити певні е, підв'язки сторінок для того, щоб е, запустити рекламу. Тож, почнемо з Facebook, з важчого, тому що їхня ієрархія дещо може бути збивати з пантелику. Тому Тому зараз ми з цим розберемося, і ви будете розуміти, що вам треба для запуску реклами. Перше, що вам потрібно, це ваш основний аккаунт людини, яка є реальною. На даному випадку я не буду говорити про сірі ніші або ніші, в яких ви будете створювати фейкові аккаунти і з ними працювати. Ні, я говорю про те, що ви заходите під своїм аккаунтом і створюєте всі необхідні налаштування для того, щоб працювати з своїм бізнесом. Тож, тож, перше, що вам треба, це ваш основний аккаунт, де прописані всі ваші дані, тобто ім'я і фамілія, рік народження, загружені, загружена ваша фотографія, на сторінці є контент, який відповідає тому, що ви є реальна людина, і це не якісь фейкові дані, які ви не зможете підтвердити. Тобто вам треба основний ваш аккаунт Facebook, який буде зареєстрований на ваше ім'я людини, яка може підтвердити своє, свої дані, які вона ввела в Facebook, документом. Це або закордонний паспорт, або звичайний паспорт, або водійське посвідчення як варіант. Тож, тут ми не називаємо аккаунти ні е, сферою діяльності або сферою послуг, які ми надаємо, назвою вашого бізнесу, ні. Тут ідуть дані конкретно, які пов'язані з вами особисто, як людини, яка існує в цьому світі. Майте це на увазі. Вам е, буде неправильно, якщо ви вкажете тут е, якісь неправдиві дані, тому що в подальшому вам для рекламної діяльності буде необхідно підтвердити вашу діяльність з допомогою документів, і вам це не вдасться із-за того, що ваші дані вказані невірно. Тож, переходимо далі. Я думаю, тут зрозуміло, це перший тип сторінок, це перший тип сторінки, який є в Facebook. Другий тип сторінки – це групи. Групи – це закриті ком'юніті, за, об'єднані за тематикою. В принципі, вони можуть бути і відкриті, але вони об'єднані певною темою, і в даному випадку ви можете запускати тут рекламу як організатор цієї групи, або взяти рекламу в організатора, або адміністратора, правильніше, в адміністратора групи. Тобто самими інструментами в Facebook Так як таргетована реклама ви в групах налаштовувати не можете. Ви можете тільки вести трафік на цю групу з допомогою ресурсу таргетованої реклами, але саме в групі його немає. Ви не зможете тут робити налаштування таргетованої реклами. Запам'ятайте, якщо ви хочете налаштовувати таргетовану рекламу, групи вам не підходять. Це другий тип сторінок. Третій тип сторінок, який саме нам і потрібен для запуску таргетованої реклами, це бізнес-сторінки. В налаштуваннях ви відкриваєте панель налаштувань, ой, панель інструментів і підписані оці, оці бізнес-сторінки оранжевим прапорцем іконка і назва сторінки. Саме сюди ви заходите і натискаєте «Створити». Якщо у вас там нічого немає, то відповідно вам треба створити. Попереджу, що якщо у вас буде новий аккаунт, то вам довший період треба буде прогрівати, ем, я маю в виду не бізнес-сторінки, саме новий аккаунт, а ваш основний аккаунт, якщо він буде новий, то вам треба буде довше прогрівати, і в Фейсбуці рахується новий аккаунт від трьох місяців. То майте на увазі, що ось цей період вам треба буде максимально обачно і обережно запускати якісь бізнес-процеси на Фейсбуці. Тому, якщо у вас є аккаунт, але ви не дуже пам'ятаєте логін і пароль, і там непонятно, чи на мій номер зареєстрований, чи не на мій, краще згадайте, краще посидіть два-три години, знайдіть всі можливі логіни і паролі до цієї сторінки, відновіть доступ до старої сторінки, ніж ви будете створювати новий. Тому що я маю кейс, свій досвід, коли я, ем, коли я створила нову сторінку і отримала цілу кучу блокувань, з якими тільки три місяці розбиралась для того, щоб запустити рекламу. А в цей час я могла би підготовити контент, який я буду публікувати і прогрівати аккаунт, ем, і вже зайти е, з рекламою. Я витратила цей час на те, щоб розблоковувати рекламний кабінет, рекламну сторінку, ой, бізнес-сторінку і взагалі аккаунт, щоб він працював так, як воно має бути. Тому майте на увазі, що якщо у вас є ваш аккаунт, який ви трошки не розумієте, чи ви пам'ятаєте логін і пароль, то лучше витратити цей час і згадати, і потім витрачати час на контент, який ви будете створювати для цієї сторінки, і вже запуск, відповідно, реклами і продажу продукту, для якого ви створюєте ось цей, е, е, ось цю всю базу для роботи.
Тож, ви заходите, створюєте сторінку, вводите назву, бажано назву не каляки-маляки якісь писати, а конкретно сферу діяльності, або якщо вже ви вже продумали назву бізнесу, пишете назву бізнесу, тобто тут оцей рядок буде відображатися в е, показі реклами. Тому е, прописуйте максимально коректно і щоб це відповідало дійсності. Тому що перейменувати назву цієї сторінки ви можете, але це може бути в розгляді чотирнадцять днів. Е, і я вам скажу, що може і не підтвердитись. Тобто ви витратите на очікування чотирнадцять днів для того, щоб вам змінили назву, і в підсумку вам прийдеться знову надсилати запит, щоб вам перейменували сторінку. І це вже буде в два рази більше часу. А за цей час ви могли б вже протестувати якусь рекламну кампанію. Тому, тому прописуйте назву максимально коректно. Далі вже опис ви загружаєте, далі ви загружаєте фотографію, ви загружаєте ем, обкладинку і обов'язково загружаєте на цю сторінку контент. Тому що я теж маю негативний досвід, негативний кейс, коли е, не було контенту на сторінці і Facebook заблокував рекламну діяльність. Тому майте на увазі, вам також в обов'язковому порядку потрібно загружати контент на бізнес-сторінку, і, е, і тоді ви зможете без це буде підвищувати траст довіри до вашого аккаунту. Таким чином, навіть якщо при якихось мінімальних блокуваннях або там некоректно опубліковане оголошення, вам не будуть повністю зупиняти рекламну діяльність, забороняти створювати рекламні оголошення, що вам після цього треба буде звертатися в техпідтримку. Ні, ви можете відразу з тими інструментами, які у вас є в рекламному кабінеті, внести правки і, відповідно, працювати далі з рекламним оголошенням. Тобто траст довіри до вашого аккаунту буде максимально високий, і це буде позитивно сказуватись на показі вашої реклами, ну, рекламного оголошення. Далі, коли ви вже опублікували певний контент, ви прогріваєте цей аккаунт і під, далі ви підв'язуєте Facebook бізнес-сторінку, ось цю, яку ви тільки що створили, до Instagram аккаунту, щоб кроспостінг, і підключаєте кроспостінг, тобто, щоб контент зі сторінки Instagram автоматично публікувався в Фейсбуці. Тільки майте на увазі, що не всі Reels можуть опублікуватися на Facebook-сторінці, і іноді треба буде або вже вручну їх загрузити, Reels на сторінку, особливо якщо ви хочете рекламувати Reels на сторінці Facebook. Вам треба буде або вручну, або в налаштуваннях ще раз повторно загрузити те, щоб ем, ці Reels публікувалися на е, сторінці в Facebook. Тож, ось це така міні-коротка інструкція для того, щоб налаш... зробити налаштування саме в Facebook. Далі покроково, як робити налаштування уже в рекламному кабінеті і ем, всі подальші необхідні дії я буду публікувати в відео в відео. Переходьте на сторінку, там буде більше інформації. Далі ми поговоримо про Instagram, це набагато простіший метод. Вам треба спочатку на Instagram визначити, який у вас тип сторінки. Якщо у вас аккаунт закритий, як зрозуміти, що у вас аккаунт закритий? Якщо у вас немає під панелі інструментів, де відображається статистика, вам під дописами немає, під дописами немає кнопки «Просувати», те, щоб запустити таргет. І люди, які до вас, на вашу, хочуть підписатися на ваш аккаунт, вони надсилають запит і вам його треба підтвердити. Це три пункти, які підтверджують того, що ваш закрит, у вас особистий аккаунт, і він причому ще й закритий. Відповідно, вам треба знайти, зайти в налаштування, нажати тип облікового запису і обрати професійний або автора. В принципі, різниці немає. Краще перейти на професійний, тому що е, там є певні інструменти, які вам треба, які вам треба будуть в користуванні. Я зараз на них акцентувати увагу не буду, тому що е, це буде для початкового етапу занадто об'ємний е, ефір. Тому про це поговоримо пізніше. Зараз я скажу, що якщо ви підключаєте рекламу, о, якщо ви підключаєте професійний обліковий запис, запис, то вам обов'язково потрібно звернути увагу на те, до якої сторінки в Фейсбуці ви будете підв'язувати аккаунт Instagram. Вам його треба обов'язково підв'язати саме до бізнес-сторінки, яку ви створювали тільки перед цим, що я говорила. Саме до неї вам треба підв'язати, тому що якщо ви підв'яжете її до Instagram аккаунт, підв'яжете до своєї основної сторінки, у вас буде обмежена кількість інструментів, які ви можете працювати з аудиторіями. Тобто ви не можете використовувати піксель для збору даних і для роботи з ретаргетинговими аудиторіями і lookalike аудиторіями. Тому майте на увазі, що якщо ви підв'яжете аккаунт до е, своєї основної сторінки, це неправильно. Facebook підтягує вашу основну сторінку, її ви не вибираєте, дивитесь, щоб була саме бізнес-сторінка і до неї підв'язуєте. Там, в принципі, будуть підказки від Facebook, і ви зможете запросто зробити ось ці налаштування. Далі, якщо ви відмовляєтеся від того, щоб Facebook, щоб Instagram підв'язався до Facebook сторінки, ну, або особистої, або бізнес-сторінки, і ви хочете перейти на професійний аккаунт, у вас буде створений віртуальний кабінет. Тобто з допомогою віртуального кабінету ви зможете робити запуски, але у разі блокувань або е, у разі блокувань ви не зможете звернутися в техпідтримку. Я, в принципі, з Instagram-підтримкою, техпідтримкою жодного разу ще не, під, не спілкувалася, і якщо у вас не буде підв'язані аккаунти, то Facebook даже не зможуть допомогти вам розблокувати, тому що немає зв'язку між цими аккаунтами, і вони не розуміють, чи правду ви їм кажете, чи ні, тому що сторінки не підв'язані. І ще такий великий мінус того, що ви не підв'язуєте сторінки між Facebook і Instagram, це те, що ось цю статистику, яка буде статистику по рекламі, по показу реклами, вам прийдеться рахувати це все вручну і нативно, типу інтуїтивно розуміти, чи правильно працює ваша реклама, чи ні. Тобто конкретних цифр по показу у вас не буде відразу, вам треба буде сісти, виписати, порахувати, і тоді ви будете розуміти, що ось цей, що ось ця реклама працює окей, і їх ще можна покрутити, наприклад, добу, тому що е, там бюджет в мене розрахований, що я можу порахувати наступного разу на другий день. А якщо у вас будуть підключені бізнес-сторінка до Instagram, то ви в застосунку Ads Manager або в самому рекламному кабінеті ви зможете побачити повністю статистику по вашому рекламному оголошенню. Майте на увазі, це набагато простіше і економніше по часу. Тому рекомендую, рекомендую підв'язати саме ваш Instagram-аккаунт до бізнес-сторінки, і таким чином у вас будуть всі максимально доступні інструменти, які допоможуть вам використовувати рекламні інструменти і е, працювати з рекламою для збільшення прибутку вашого бізнесу. На цьому все. Якщо у вас будуть запитання або якісь уточнення щодо підв'язок аккаунтів, ви можете написати мені в Дірект в Instagram. Всі посилання, які вам необхідні будуть, або в Telegram, я залишу в описі під цим відео. І залишайте в коментарі, які теми в подальшому розібрати, для того, щоб я розуміла, на якому етапі ви знаходитесь і наскільки вам зрозуміло те, що я пояснила. Дякую всім, гарного дня!